Трампа запросили приїхати в Україну подивитися на російські звірства. Сьогодні у Люксембурзі говоритимуть про посилення Зе Се У. Заняття із військовими для польських підлітків продовжать. Росія не прагне миру, а останній обстріл цивільних у Сумах це підтверджує. Таку думку висловив доктор Даріуш Матерняк, експерт зі східних справ у польсько-українському порталі «Полукрнет». Як він зазначив в ефірі польського радіо, Дональд Трамп повинен нарешті зрозуміти, що Москва навіть не намагається стати на шлях завершення війни з Україною.
W którym momencie, to jak du- dużo będzie
Скільки ще має пройти часу і скільки людей ще має загинути, аби у Вашингтоні зрозуміли, що Росія не прагне миру? Дональд Трамп і його найближче оточення має зрозуміти, що укладення мирного договору не входить зараз у коло зацікавлення Російської Федерації.
pokojowego w wojnie z Ukrainą, no nie jest po prostu w interesie Federacji Rosyjskiej.
Президент України закликав Дональда Трампа відвідати його країну, аби американський лідер міг краще зрозуміти руйнування, спричинене вторгненням Росії. Розгорнуте інтерв'ю із Володимиром Зеленським опубліковано на Сі Бі Ес. За його словами, перед тим, як вести якісь переговори чи ухвалювати рішення, президент США повинен подивитися, що росіяни роблять в Україні.
Please come to see people,
Будь ласка, приїдьте і подивіться на людей, цивільних, військових, подивіться на зруйновані лікарні та храми, подивіться на убитих дітей.
hospitals, churches, children destroyed or dead.
тридцять чотири українця загинули учора внаслідок російського обстрілу, а в Організації Об'єднаних Націй знову висловили глибоку стурбованість. Президент США тим часом зазначив, що росіяни припустились помилки. На прохання пояснити, про яку помилку йдеться, Трамп лише відповів, що йому так сказали. Ситуація в Україні є однією з головних тем зустрічі міністрів закордонних справ ЄС у Люксембурзі. Сьогодні очільник українського ем зе ес має дистанційно спілкуватися зі своїми колегами із Європейського Союзу. Росія не зацікавлена у припиненні вогню. Такі голоси давно лунають в європейських інституціях. Деякі дипломати вважають потрібним посилення тиску на Москву, а також нові санкції. Це питання сьогодні стане однією з тем для обговорення. Зараз тривають неформальні консультації щодо сімнадцятого пакету обмежень Євросоюзу. Один із високопосадовців Європейської комісії розповів, що зондують ґрунт щодо того, на що може погодитися Угорщина, оскільки тут потрібна одностайність. Також міністри мають обговорити питання озброєння України та план верховного представника зовнішньої політики ЄС. Метою є поставка двох мільйонів одиниць боєприпасів на суму п'ять мільярдів євро іще цього року.
Базові заняття з оборони для школярів у Польщі триватимуть. Очільники Міністерства оборони та освіти мають намір сьогодні підписати протокол про наміри із цього приводу. Військовослужбовці у наступній серії занять навчань із військом проведуть заняття у сфері оборони та безпеки. Вони мають бути адаптовані до віку учнів та їхнього сприйняття, пояснив міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш.
Bardzo ważną jest edukacja z wojskiem wśród żołnierzy.
Дуже важливим є навчання із солдатами у польських школах. Це вкрай важливий проект. Фахові військові розповідають дітям про армію, навчають, як реагувати у різних ситуаціях під час криз та як надавати першу допомогу. Та це така позамілітарна сфера діяльності польської армії.
Pozamilitarna działalność Wojska Polskiego.
У пілотній програмі навчання з військом взяли участь уже дев'яносто тисяч дітей із трьох тисяч середніх та старших шкіл у Польщі.